Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Пропоную до вашої уваги ось такого янгола гачком. В'яжеться з будь-якої білої нитки. Дуже просто, швидко. Я думаю, у вас все вийде. І так, в'язати ми будемо, ось у мене є Alize Lana Gold, тоненька ниточка. Можна будь-яку, у кого яка є. І додатково ще Violet тоненьку хебешку. Можна Іріс, у кого є, любу хебешку. Я пропоную в'язати у три нитки. Ось беремо із середини нитку, беремо звичайну нитку, це у нас вийде у два складення, і третя буде хебешна Violet. В'язати будемо по принципу, як ми в'язали ялинку, конус. Це буде ангел, конус. І так, у мене ось дві нитки, третя буде хебешна в три нитки. Бажано не дуже товстим, щоб тісненько було. Я буду в'язати 2,5. І так, набираємо amigurumi і 6 стовпчиків з накидом. І починаємо в'язання. І отак 6 стовпчиків з накидом. Воно, виходить, так досить пишненько буде. І так, зробили 6 стовпчиків, стягнули кілечко і закріпили перший ряд. Ми пров'язали з вами перший ряд. Другий ряд по тому ж самому принципу між стовпчиками з накидом нижнього ряду підйом 3. Раз, два, три. Робимо тут збільшення зразу. Тобто ми в другому ряду додаємо 2 стовпчики. Тут ми зробили збільшення, а тут йдемо між стовпчиками з накидом нижнього ряду. Раз, два і три. У третій ми пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Тобто ми зробили вже дві прибавки і далі просто стовпчики з накидом і закриваємо другий ряд нашого янгола. Янгол буде складатися із конуса, такого, як ми в'язали у ялиночці.
Так, і закріпляємо між собою. Знову підйом. Раз, два, три. І так само ми робимо перші збільшення. І далі пров'язуємо між стовпчиками нижнього ряду. Раз, два, і в третю два стовпчики збільшення. Коли ми додаємо три нитки, ось, виходить досить, я не знаю, не дуже передає, але що з таким, ну, відтінком виходить досить оригінально. Можна додати паєтки, у кого є. Я сьогодні бачила в магазині, але не придбала. Будемо і прикрашати нашого ангела. Зробили прибавку і ось пров'язуємо ще 2, 2 на третій, робимо збільшення. І так робимо в кожному ряду. Рядів на ваш смак можна зробити 5, тут у нас 3, ну ще 2, буде маленький янгол. Можна більше, в залежності від того, яка у вас нитка. І так робимо конус на потрібну нам висоту. І так, я пров'язала ось 6 рядочків, 6 рядочків із збільшенням. Тепер пров'яжу ще 2 рядочки просто без збільшення, 2 рядочки без збільшення, щоб мій янгол був трошки вищий. Так, ось у мене 8 рядочків пров'язано трьома ниточками. Тепер ми одну ниточку із цих трьох ми ХБ залишаємо, а одну із шерстяних відрізаємо. І двома ниточками продовжуємо в'язати далі. І так, продовжуємо в'язати точно так, як ми в'язали у ялиночці. Робимо 3 повітряні і з'єднувальний, 5 повітряних і з'єднувальний. Така собі буде внизу спідничка. Можна там 4, 5, 6, 7 повітряних і отак з'єднуємо в кінці. Тут у нас це ця ниточка, що ми відрізали, ми її звідси відрізаємо і знову робимо І з'єднувальний. І так до кінця пров'язуємо ось таку собі спідничку. Воно тоді буде більш устойчиво стояти, не буде падати, отут не буде гойдатися, буде як упор. Так, ось я дов'язала до кінця краю, ниточку потім сховаємо. Ось такий у нас крайчик получився. Ось це у нас буде спідничка нашого янгола. Тепер будемо в'язати крильце. Крильце ось такого плану, двома ниточками. Дрібні деталі краще в'язати тоншими, тому більш крупніша деталь в'яжеться в 3 нитки, оборка у 2 нитки і крильця будуть так само у 2 нитки. Робимо ланцюжок на 6. Так, зробили ланцюжок на 6, одну підйому і вертаємося, пров'язуємо до кінця ряду і отут робимо 3 в одну. І так, ось ми 6 пров'язали. Тепер в цю останню ми робимо 3 в одну на повороті, щоб у нас вийшло закруглення. 2 і 3. Ховаємо ниточку і вертаємося назад, ну, по цьому боці. До кінця ряду пров'язуємо. І так, дійшли ось до кінця ряду. У нас оця ниточку ми її прокладали всередину, ми її обрізаємо і робимо далі, пров'язуємо раз, два і три повітряні і вертаємося назад. Це будуть наші крильця. Ось так. І пров'язуємо далі по колу стовпчиками без накида. Ось так. І ось так по колу вертаємося сюди ж. Ага, забула сказати, якось дійшли сюди до верху. Тут ми робимо в самому верху, в серединці, три повітряні. Там, де ми перший раз робили, і другий раз тепер, кожного разу проходячи цей поворот, ми будемо робити три повітряні в одне і те саме місце. Можна маркером собі, а так я не ставлю маркер. Ось для того, щоб отут повернути. І тоді ми повертаємо і до кінця ряду не доходимо, ну, один, ось так одненьку не доходимо петелечку.
І так, ось так дійшли. І тут ми пров'язуємо 7 повітряних. Раз, два, три, 4, 5, 5, напевно, 5 повітряних, 5, 5 повітряних пров'язуємо, перевертаємо і так само стовпчиками без накиду вертаємося назад. Вертаємося назад. Доходимо тут до середини, робимо 3 в одну на повороті, і отут не доходимо 2, 2 до краю не доходимо. І так, ми ось дійшли сюди, 2 не дійшли, робимо одну підйому, перевертаємо. І звідси так само тут 3 на повороті і доходимо аж сюди до цього краю. І так, ми ось пров'язали до краю, до кінця, закріпляємо, відрізаємо і по тому ж принципу в'яжемо другий, ховаємо ниточку. Другий у мене ось є одне крильце, ось є друге крильце. Ці крильця ми потім пришиємо ось так до нашого янголятка ззаду. Тепер голову. Як в'яжемо голову? Набираємо в дві нитки, набираємо 8 петель, ланцюжок. Зробили ланцюжок, а тепер стовпчиками без накида пров'язуємо туди-сюди рядками прямокутник. Просто довгий прямокутник. Звичайний прямокутник на 8, можна на 6, можна на 8. У висоту, приблизно 5-6 см. Ось я пров'язала прямокутник. Як зрозуміти, якої вдвоє складаємо, якщо виходить квадрат, більш-менш такої, це наша голова. Вона буде пришиватися ось так до тільця. Шерстяну нитку обрізаємо зовсім, а залишаємо тільки хибешну для зшивання довжини, якої нам довжина потрібна, скільки там, для того, щоб зшити, щоб вам було зручно зшивати. Складаємо удвоє і зшиваємо з цього краю і з цього краю, щоб отак у нас було пусто. А з цих двох боків зшиваємо і вивертаємо. І так далі. У дві нитки трошки товстішим гачком. Можна тим самим, бажано трошки товстішим. Робимо звичайний ланцюжок довжиною у два ланцюжки довжиною по 30-25 см.
В'яжемо вільно, ланцюжки повинні бути одинакові, або по 25 см, або по 30, ну, одинакові. Вільно в'яжемо. Це волосся. Це буде волосся для нашого янгола. І так, я зробила ось два ланцюжка довжиною по 30 см. Так, тепер дивіться, перш ніж пришивати голову до спіднички, ми беремо і накручуємо ось тут на крайчик зачіску нашому янголу і пришиваємо ось так. І стіпками попришивали. Знов накрутили, стіпками понашивали ось так. І по другому колу. Ось нитка, та, яка у нас залишилася. Робимо вузлик і починаємо від кутика по кілька стіпків, для того, щоб воно просто трималося. Прихватили, ниточки можна поховати всередину, прихватили ось так і пришили. Я не буду на цьому зупинятися, я зроблю і покажу, ви зрозумієте. Суть вам, надіюсь, зрозуміла. Я не буду на це витрачати час. Ось такого плану воно повинно бути. І накручуємо, накручуємо таку дульку з одного боку, так само з іншого. Ось що повинно получитися. От так накручуємо по колу і прихвачуємо, накручуємо по колу і прихвачуємо. Ось що вийшло у мене. Ось наша спідничка. І ми їх між собою з'єднуємо ось так. Пришиваємо кількома стіпками, щоб трималося. Тоді з'єднуємо, пришиваємо так само наші крильця. І ось у нас виходить такий янгол. Ось так по колу, ось так ми оділи туди всередину. Нитка, яка була тут всередині, проділи через усю голову. І отак, тримаючи, кількома стіпками по колу, пришиваємо нашу голову.
Тепер крила. У мене крила не однакові. Чому? Скажу. Одне крило в'язалося вчора, сьогодні в'язала друге крило. Це є велика помилка. Для того, щоб парні деталі були однакові, їх треба в'язати одночасно. Тоді вони будуть абсолютно одинакові. Але я все одно закінчу свій янгол і ось тут, ось так, кількома стібками, тою ж самою ниткою закріплю. Ось така у нас, ось такий у нас вийшов янгол. Всім дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось і дуже надіюсь, що у вас усе вийде. Всього вам найкращого. Ще раз зі святами. Зі святами в нас усіх. Всього вам найкращого. Все буде Україна!